Головний матч футбольного сезону. Поїхали! І Мануель Нойер першим ударом відправляє м'яч далеко-далеко у боротьбу, далеко у напрямку Гаррі Кейна. І номер десятий Лерой Сане, центр форвард, номер дев'ятий, дебютант Der Klassiker, автор дванадцяти голів у цьому сезоні Гаррі Кейн. Навіс пішов від Лероя Сане. Непогана викрутка, і рахунок стає нуль один уже на четвертій хвилині. Дайот Упамекано забиває головою після кутового у ворота Боруссії Дортмунд. Оце так початок. У матчі проти Фрайбурга і Упамекано в цей поєдинок входить просто чудово, входить забитим голом. Чудовий вибір. Класно він відпрацював ось тут. І питання до Ніко Шлоттербека. Ніко Шлоттербек, який ніби як мав приглядати за ким. Ну за ким ще? Зараз Байерн, Борусії, вибачте. Шанс був непоганий. Намагався красиво віддати передачу Фюлькруг на Ройса. Але цей пас не пройшов. Ну і тепер транзитна стадія атаки у виконанні Леона Горецьки та мюнхенського клубу ліворуч. Лерой Сане отримає передачу у штрафному майданчику. Сане, ще один пас! Гаррі Кейн! нуль два! На дев'ятій хвилині Der Klassiker Гаррі Кейн забиває свій перший гол в класичних німецьких дербі. І свій тринадцятий гол у цьому. Горецька тягне м'яч метрів сорок-сорок п'ять. Віддає передачу за спину Матсу Гуммельсу. В один дотик Сане і Гаррі Кейн забиває другий. Дев'ята хвилина, нуль два. Я не знаю, чи це нокдаун, але як же боляче зараз вболівальникам на Сигнал Ідуна Парк. Весь рік ця... Лаймер, Мазрауї. Кінгслі Коман. Було там порушення правил, залишається м'яч у Байерна. Коман, закидання, прийом, удар! Хо-хо! Який красивий момент зараз був у Леона Горецький. Не було у зоні між Матсом Гуммельсом і Марісом Вольфом і у падінні боковими ножем. Передача була від футболіста Борусії. Лерой Сане на Конрада Лаймера, той праворуч на Нусейра Мазрауї. Кінгслі Коман, Рюерсон проти нього, Мазрауї вже у штрафному майданчику, Мазрауї, навіс від нього, удар Горецький! Куди ж ти пробиваєш, друже? Леон не у ворота бив, фактично. Без удара в ногу, але виштовхав. Горецька так, не влучив. Насправді, він за повернення е, юніорських російських збірних до змагань. Це рішення потім було скасоване під тиском, але Вацке був один з тих голосував. Шанс зараз може бути. Фюлькруг. Треба віддати передачу. Фюлькруг на Бранта. Брандт повертає на Ройса. Удар Малена! Ай-яй-яй! Як же не влив! Забіцер боровся до кінця і вже падаючи відіграв. І Доніел Мален в один дотик.
Так, так, зараз вже бачимо, що номінально з м'ячем у три центральних оборонці перелаштовується Борусія. І високо на флангах буде грати Рюерсон. Який момент одразу, і момент прекрасний, рахунок ледь не стає нуль три. Який же провал від Матса Гуммельса. Що за, але Гаррі Кейн віддає передачу, яка розрізає абсолютно усіх, і Джамал Мусіала пробиває у груди Грегору Кобелю на першій же хвилині другого тайму. Супер шанс у Байерну для того, щоб забити третій гол. І Джамал Мусіала. Далеке закидання знову на Ройса. Ройс проти Упамекано. Ройс, класний прийом. Є пас від Фюлькруга. Ройс рятує команду, Мануель Нойер! Оце так сейв! Ну, виходить замість Саліха Озджана. Ще раз нам показують на цей удар. Чудовно важливий матч для молодого футболіста Каріма Адеємі. На правий фланг виходить для того, щоб додати трохи швидкості, але зараз треба у захисті відпрацьовувати. Лерой Сане віддає передачу на Джамала Мусіалу. Адеємі біля нього Мусіала. Мусіала повертає м'яч на Сане. Удар! Сейв від Кобеля! Але Олександр Павлович три Кейн з м'ячем. Гаррі Кейн подивився ліворуч, подивився праворуч. А помічає партнера і віддає праворуч чудову передачу на Кінгслі Комана. Той з м'ячем перед штрафним майданчиком. Пас далі на Мусіала. Мусіала б'є, рятує команду Кобель. Добивання від Кейна. На місці голкіпер Борусії Дортмунд. Ці контратаки змушують на... У, уже десять ударів у Борусії, один в площину воріт. Чемпіон світу по грі у групових етапах Ліги Чемпіонів. Команда, яка там, не знаю, дев'ятсот матчів поспіль виграла у групових етапах Ліги Чемпіонів. Важко точно статистику згадати, але ось зараз момент. Гаррі Кейн перед воротами. Кейн нуль три! Без офсайду, без питань. Дубль Кейна, чотирнадцятий гол у сезоні. І, напевне, фінальну крапку у цьому матчі ставить Гаррі Кейн. Томас Тухель та його команда вдруг цілий рік. Борусія, яка у чемпіонаті не боїться нікого і знищує абсолютно всіх. У дві тисячі двадцять третьому році програла лише один матч за весь календарний рік. І програла якраз таки Байерн. А ось цю боротьбу протягом сезону, яка уже заповідається дуже непогано. Ще одне перехоплення. І є таки шанс у Гаррі Кейна зробити хет-трик. Гаррі Кейн, вихід віч-на-віч. Гаррі Кейн! Гаррі Кейн оформлює хет-трик у своєму першому Дер Класікер у німецькому футболі.
Ну що ж, ось вона фінальна крапка у цьому кращих бомбардирів чемпіонату Німеччини, посовуючи Сергу Гірасі на місце друге. Дортмунд з рахунком нуль чотири поступається вдома мюнхенському Байерну у сто дев'ятому деркла.